НАТО має достатньо інформації про безпосередню участь Росії у військовому конфлікті на Донбасі і ніколи не визнає анексію Криму. На цьому наголосив голова військового комітету НАТО генерал Петер Павел під час зустрічі з начальником Генштабу Збройних сил України.
Візит делегації НАТО є таким яскравим свідченням підтримки структурами НАТО України в такі нелегкі для неї часи.
За словами генерала Павела, відновлення дипломатичних контактів між НАТО і Росією не свідчить про нормалізацію їхніх відносин.
There is uh, uh, no intention, no plan uh, to renew uh, any practical cooperation uh, with Russia before uh, it starts
У нас немає жодних намірів щодо відновлення практичного співробітництва з Російською Федерацією, доки вона не почне слідувати нормам міжнародного права і своїм власним зобов'язанням.
Високий представник Альянсу також спростував заяви деяких вітчизняних політиків про незадоволення НАТО темпами реформування українського війська.
uh, to build uh, and uh, evaluated any all the effort uh, that uh, Ukraine armed forces and the country uh, in general is uh, doing in terms of uh, reforms uh, and uh, progress uh, towards uh,
Враховуючи обсяги реформ, які необхідно провести, успіхи України на шляху реформування Збройних сил є справді вражаючими, особливо зважаючи на те, що країна є об'єктом зовнішньої агресії.
Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Че.